Вітаю вас, як завжди, у цій порі на п'ятому каналі для вас програма «Медекспертиза» і я, VERONIKA Ухалкова. Щотижня тут для вас лише корисна та цікава інформація щодо нашого здоров'я. Дивіться сьогодні у програмі: часті застуди, слабкість та поганий настрій, як нестача сонячного вітаміну D відображається на нашому здоров'ї і як повернути собі життєві сили. Любите довго сидіти перед комп'ютером або телевізором, тоді вам гарантована грижа хребта. Як позбутися проблеми без ліків та операцій. Корисні поради від експерта у здоров'ї хребта Олександра Костельнюка. Цукровий діабет, зниження імунітету, остеопороз, депресії, біль та слабкість у м'язах. Чи знали ви, що усі ці симптоми можуть бути ознакою нестачі у нашому організмі вітаміну D? І, до речі, дефіцит цього гормоноподібного вітаміну мають дев'яносто п'ять відсотків українців. Особливо гостро його нестача відчувається у зимовий період, застерігають медики. Де ж нам взяти вітамін D для нашого здоров'я, коли на дворі мало сонця? Це ми вирішили дослідити вже сьогодні і надати вам практичні рекомендації. Для більшості із нас сонячний вітамін D пов'язаний із здоров'ям кісток. Ми знаємо, його дають дітям для профілактики рахіту. А телереклама нагадує про те, що вітамін D також слід вживати людям похилого віку для профілактики остеопорозу. Але останні наукові дослідження доводять, вітамін D, який, до речі, відповідає за засвоєння кальцію та фосфору, має вплив на більшість наших органів та систем.
Дефіцит вітаміну D у дорослих – це той самий рахіт, тільки він називається дещо по-іншому. Це остеомаляція, але клінічна картина десь приблизно одинакова. Це і болі вздовж кісток, це і слабкість в м'язах, і, безумовно, що особливо небезпечно, це збільшення кількості переломів. Встановлено його вплив на функціонування різних органів і систем. Наприклад, дуже цікаві дослідження, які показують, що рівень цукрового діабету, аутоімунних захворювань, ревматичних захворювань, це дослідження проведені в С Ш А, він напряму залежить від тієї широти, в якій проживає людина. І це пов'язано саме з рівнем інсоляції і з рівнем вживання вітаміну D.
Епідеміологічні дослідження, що проводили в Україні, встановили нестачу такого необхідного провітаміну, що відповідає за здоров'я, імунітет та позитивний настрій, нині мають дев'яносто п'ять відсотків українців. Виняток становить лише незначна частина мешканців південних регіонів. Особливо гостро відчувається ситуація з дефіцитом вітаміну D у період із жовтня по квітень.
Ми всі перебуваємо в ризику дефіциту вітаміну D в осінньо-зимово-весінній період. Синтез вітаміну D відбувається двома шляхами. Один з них, безумовно, це під дією сонячних промінів, але збільшувати таким чином рівень вітаміну D не завжди є доцільним, тому що у людей старших вікових груп збільшується рівень онкологічних захворювань і зменшується синтез вітаміну D в шкірі, тому що зменшується кількість рецепторів. Тому у людей старших вікових груп, особливо тих, які мало перебувають на відкритому повітрі, доцільним є збільшення вживання вітаміну D в раціоні харчування.
Які ж продукти харчування містять вітамін D? Про це вже за мить нам розкажуть дієтологи.
Це жиророзчинний вітамін, тому він міститься в продуктах, що містять жири. В першу чергу це жирні сорти риби, тобто скумбрія, оселедець, норвежський оселедець невеличкий матіас, форель, лосось, печінка тріски. Вони містять вітамін D. Далі, продукти тваринного походження, такі як вершки, вершкове масло, яйця, сметана також містять вітамін D. Велика кількість вітаміну D міститься в грибах, але ці гриби повинні рости під дією ультрафіолету. Тобто це можуть бути, бути лісові гриби або гриби, які вирощені під спеціальними лампами. Вітамін D, крім кісткової тканини, має безліч позакісткових проявів. Це імунітет, це зниження артеріального тиску, це зниження рівня цукру в крові, це зниження рівня онкологічних і аутоімунних процесів. Тому обов'язково потрібно приймати вітамін D додатково.
Перед тим, як додатково вживати вітамін D у пігулках, слід проконсультуватися із лікарем та здати аналіз крові на рівень цього вітаміну. Тим часом дієтологи зазначають, сьогодні в аптеках є дві форми вітаміну D – це Д два із рослинних компонентів та вітамін Д три, що видобувають із продуктів тваринного походження. Саме Д три засвоюється краще.
Холекальциферол, він в основному з продуктів тваринного походження, він краще засвоюється. Профілактичні дози для українців стартують від двох тисяч міжнародних одиниць, дві тисячі міжнародних одиниць. Ті люди, які мають надлишкову вагу, ті жінки, які вагітні або планують вагітніти, люди, які мають хронічні захворювання, повинні обов'язково перевірити свій рівень вітаміну D, тому що доза дві тисячі може бути їм недостатня.
І наостанок не забувайте, дефіцит вітаміну D найкраще профілактують прогулянки на свіжому повітрі під променями сонечка. Тому навіть цієї пори року не втрачайте найменшої нагоди із користю для здоров'я провести свій вільний час. Грижа хребта – одна із найбільш поширених причин болю у спині, встановили лікарі. До того ж, людина може роками страждати від болю у спині і не знати про присутність грижі. Яким же чином діагностувати цю проблему та безпечно вилікувати? Про це сьогодні нам розкаже гість нашої студії. Отже, сьогодні гість нашої програми – це Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк центрів, які сьогодні працюють у чотирьох містах – це Трускавець, Дніпро, Одеса та Київ. Рада вітати вас сьогодні знову у нашій студії. Доброго дня!
Доброго.
Цього разу пропоную поговорити на тему, яким чином подолати таку поширену проблему, як грижі хребта. Ну і спершу я хочу вас запитати, чому взагалі виникає така проблема, як грижа хребта, і чому вона настільки поширена?
Я хочу подметить, что на сегодняшний день появились многие технологии, так как компьютеры, э, другие, да, э, какие-то, скажем, э, разраб...
Гаджети.
да, гаджеты, да. И люди, э, большинство сидят э, за компьютером, вот, они менее подвижные. Вот, и позвонок начинает сковываться, потом начинают, э, начинаются боли в шейном отделе, начинается грудном шейном, бежим к мануальщику, мануальщик начинает э, работать над пациентом и ухудшает его самочувствие. И когда происходит мануальная терапия, разрывается фиброзное кольцо, и межпозвоночная грыжа уже выступает, вот, идет защемление. Вот. На каждом углу мы, как можем подметить, везде лечат межпозвоночную грыжу. Межпозвоночная грыжа, она любит ти- тихое лечение, спокойствие, никаких, э, чтобы пациента не рвали, не ломали, не крутили. Правильно подойти к этой проблеме, значит, много людей могут избавиться от межпозвоночной грыжи, и эту проблему можно будет вообще вычеркнуть.
Ну, далі ми ще більш детальніше будемо говорити про те, яким чином безпечно вилікувати так цю проблему, але все-таки ще хочу уточнити. Тобто міжхребцева грижа виникає переважно від того, що ми ведемо сидячий спосіб життя, да? І чи які є ще е, причини цього, і яким чином розвивається ця хвороба, з чого вона розпочинається?
Ну, больше первое – это сидячий образ жизни, второе – это неправильные нагрузки, неправильные тренировки. Обычно люди, когда тренируются без тренера. Раньше, например, если лет двадцать назад была это меньше проблемы, сегодня уже две тысячи восемнадцатый год, как проблема с каждым годом все ухудшается, ухудшается, потому что люди э, Много бегут к мануальному терапевту и им там начинают вредить. Мануальный терапевт нужен в том случае, или коррекцию тазовых костей сделать, или же коррекцию там позвонка, легень, ну, при, при этом нужно обследовать, с ним, э, обследовать пациента, посмотреть снимки эм эр тэ, или ему предназначена мануальная терапия. Если же есть межпозвоночная грыжа, с этим пациентом категорически запрещено работать мануальной терапией.
Якщо ми говоримо про те, яким чином подолати так міжхребцеву грижу, чи могли б ви нам прокоментувати три основні методики, які сьогодні найбільш використовують? Це мануальна терапія, витяжіння хребта та укріплення м'язів хребта.
Если у пациента не болит нога, не тянет ногу, не болит поясница или грудное лишение дел, нужно закачивать спину, но с, с умом. Вот никаких таких нагрузок, никаких там э, становых упражнений большими нагрузками, это запрещено.
А, до речі, витяжіння хребта.
У каждому индивидуально, понимаете, кто-то приехал э, в санаторий, да, подводную вытяжку, кому-то помогло, да, на какой-то промежуток времени. Но люди, которые к нам приходят, я вам истинную правду говорю, это правда, уже все перепробовали, и вытяжение, и мануальная терапия, на какое-то время улучшалось самочувствие. Бывает, пациенты жалобы, вот полегчало, ну как бы, ну, на, как на ногу тянуло, так и тянет, там, онемение конечностей. Но это не выход из положения. Если пациент к нам обращается, значит, мы, мы его поставим на ноги. В том случае, если он будет придерживаться нашим рекомендациям. Люди приходят на палочках, у них уже такая нестабильность, у них уже такие боли, они днем и ночью просто воют и не могут ничего с этим поделать. Сидят на обезболивающих. Слава Богу, что есть такой стол, который, да, действительно может человека избавить от многих проблем, решить проблему, чтобы человек жил долго и счастливо и безболезненно.
Ви вже сказали, що ви допомагаєте людям подолати проблеми із хребтом у своїх центрах, використовуючи власну методику. І там ви проводите процедуру на спеціальних масажних столах.
Ну, в первую очередь, когда пациент попадает на консультацию, он показывает снимки эм эр тэ, потом доктор уже ему прописывает лечение, и он ложится на стол. Как работает стол? Значит, когда, при, э, когда штифты зажимают межпозвоночный диск, э, штифты становятся между двумя телом и позвонком, и они зажимают межпозвоночный диск, давят на межпозвоночную грыжу, и когда пациент начинает качать ногами, позвонки сходятся, расходятся, и доли-доли микромиллиметрами позвонки начинают растягиваться, освобождается межпозвоночный диск. Когда освобождается межпозвоночный диск, освобождается фиброзное кольцо. И фиброзное кольцо назад входит в свой межпозвоночный диск. Это, это реально, это точно, потому что много пациентов задают вопрос, ну как она может уйти?
Как? Еще раз хочу объяснить. Когда два тела позвонка давят на межпозвоночный диск, между ними находится межпозвоночный диск, и постоянно идет давление на этот межпозвоночный диск. И не, а пациент никак, а человек никак не может расслабить э, этот межпозвоночный диск. Как снять компрессию, да? Вот я разработал такую методику, которая действительно снимает компрессию, освобождает межпозвоночный диск. Когда освобождает межпозвоночный диск, грыжа входит в свою, э, свою естественную среду. Это действительно методика, которая действительно работает, которая действительно лечит. И, и люди, когда, если, если человек хочет полностью убрать межпозвоночную грыжу, то нужно до трех курсов. Это за полгода. Если человек не в тяжелом состоянии, да, например, там тянет немножко ножку, там, ну, это до пятнадцати сеансов, и ну, ногу тянуть не будет. Если же это более ужасно, там уже другой подход, другое лечение, уже доктор прописывает, сколько нужно будет курсов.
Тобто ваша методика підходить всім людям?
Всем, да. Если даже какой-то остеопороз есть, это остеопороз, это уже можно, когда совершают мануальную терапию, можно сделать компрессионный перелом. Или еще надломать, если какой-то спондилез есть, да, можно отломать этот отросточек, да, остистый. Вот. Эта методика полностью безопасна, она полностью всем рекомендуется. Ну, конечно, если есть какой-то метастаз в позвонке или онкология, таких пациентов, к сожалению, не берем. А так эта методика щадящая, и она действительно подходит всем.
Угу. Ну що ж, і для того, щоб наші глядачі мали змогу побачити на власні очі, яким чином відбувається відновлення хребта у ваших центрах, ми підготували спеціальний сюжет і зараз можемо його подивитися. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк-центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою – засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури.
Штифты устанавливаются в межпозвонковое пространство, в район суставных отростков, фиксируя вышележащий позвонок. Когда пациентка вот так сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс, который мы останавливаем штифтами там, где нужно. То есть появляется возможность пассивной разработки межсуставного соединения. Это не вытяжение, а разжимание гипертонуса связочного аппарата, который соединяет позвонки. То есть напряжение снимает напряжение связок. Они расслабляются, образуется резервное пространство, куда грыжа может зайти на свое ортопедическое место.
За п'ять років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже двадцяти п'яти тисячам українців.
Пришел второй раз. Ну, уже от метро домой вчера прошел. Раньше ходил, надо было ходить, ходил вокруг дома. А в этот раз уже решил пройти своим, как говорится, ходом. Сел в метро и с метро вышел, прошел до дома, это восемьсот метров.
Ну, я звернулася з болю дуже в поясниці. Та, звісно, легше стало вже після другого сеансу.
Вийшло так, що в мене грижа в поперековому відділі. Одна лікарня, потім обласна лікарня, потім санаторій. І це майже більше, більше року вже це проходить. І ніякого результату від лікарні я не бачив. Потім мені брат знайшов цю клініку. Я приїхав, проконсультувався у них. Приїхав я сюди дуже тяжко. Я з метро від станції йшов хвилин, мабуть, сорок перший раз. Зараз я йду три-чотири хвилини. Ну, відчуття набагато краще. З першого разу було дуже болісно. Я ніг під, підняти отак не міг. А зараз вже набагато краще. І з першого разу я вже вечором я вже вирівнявся, тому що я був дуже-дуже скривлений на праву сторону. Сьогодні в мене одинадцятий день і, як би я сказав, значно велике покращення. Від лікарні такого покращення не було.
Нагадаю, в ефірі п'ятого каналу програма «Медекспертиза». Сьогодні ми говоримо про те, яким чином безпечно подолати грижу хребта та інші захворювання цього важливого органу. І в нашій студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у чотирьох містах – це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Отже, ми з вами продовжуємо нашу бесіду. Хочу е, також запитати, які іще захворювання хребта, окрім грижі, можна подолати завдяки вашій методиці?
Ну вот распространенно это, например, когда вы видите кифоз сколиоз, межпозвоночная грыжа, остеохондроз пишут, да.
Угу.
Если же уже после двадцати четырёх лет, если есть кифоз сколиоз и пишут, что мы вылечим вам кифоз сколиоз, это чистый обман, э, пускай люди на это не ведутся, потому что кифоз сколиоз уже после двадцати четырёх лет, он вообще практически не лечится, можно его приостановить, но позвонок как сформировался уже, а когда еще людям, когда говорят пятьдесят, шестьдесят, семьдесят лет, что мы вам вылечим сколиоз, это чистый, чистый обман. Сколиоз, и если в раннем детстве возрасте обратиться к нам, значит, действительно мы сколиоз в течение полутора-двух лет полностью пациент может излечиться, полностью.
Угу.
Если п- после двадцати четырёх лет, если там э, S-образный сколиоз, да, там третьей степени, да, вот, можно его немножко приостановить и немножко расширить вертебральный канал на каких-то до- долю миллиметра, да, но уже тоже это результат, и уже не будет защемления нервного корешка.
Ну, для того, щоб все-таки зберегти здоров'я нашого хребта, я так розумію, що якщо людина відчуває болі у спині, слід одразу звернутися по допомогу для того, щоб і лікування пройшло набагато швидше і більш ефективніше було.
Ну, конечно, ли- чел- человек, если замечает, есть боль, есть боли в шее, немеют пальцы, дыхание тяжело, и б- боль в области почек, да, в, в- в области грушевидной мышцы, нужно человеку бить тревогу. Не- э, Нужно в первую очередь, конечно, если есть задышка, боль в гру- в грудной клетке, значит, нужно посетить в любом случае кардиолога. Если кардиолог исключает, значит, нужно идти уже к нам. Говорит, ищи- э, кардиолог скажет, ищите невропатолога, что у вас лечить. Вот при медикаментозном вмешательстве это, э, скажем, хорошо, можно, да, применять, но оно проблему не решит. Оно воспалительный процесс снимет, вроде бы человек все хорошо себя чувствует, потом через какое-то время уже медикаментозное вмешательство уже не поможет. Это, это реально, это правда. Можно применять лечение наше, можно медикаментозное. Так быстрее пациент будет выздоравливать. Но тем не менее человек уже выбирает, где ему лечиться и как лечиться.
Угу.
Но если мы действительно берем пациента, мы, значит, гарантируем, что мы ему поможем.
Угу. Ну що ж, я дуже дякую за те, що ви знайшли час і сьогодні були разом з нами. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні у програмі «Медекспертиза» ми говорили про те, як безпечно подолати грижу хребта. І у нашій студії нашим гостем сьогодні був Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій. І центри Олександра Костельнюка сьогодні працюють у чотирьох містах – Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Дякую усім за увагу. Побачимось рівно за тиждень на п'ятому каналі.